Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну, стояти в проломі за народ України, щоб Бог заступився і зупинив все це кровопролиття. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина, добра звістка, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Господь прийшов на цю землю, щоб не судити людей, але спасти від гріхів, тому що ми є грішні і за гріхи маємо нести покарання. Усі люди грішні, нема праведного ні одного. Багато є людей, які не роблять той чи інший гріх, такий як якийсь злочин, як вбивство, крадіжки, але є гріхи, за які в тюрму не садять, таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство ненароджених дітей через аборти і подібне до цього. Усе це є гріх. Но якщо людина щиро покається в своїх гріхах і увірує в Ісуса Христа, то вона на суд не попаде. Вона не буде нести покарання в пеклі за свої гріхи, тому що Ісус Христос заплатив за людей. Людям лишається лише щиро покаятися і від усього серця прийняти Ісуса Христа в своє серце Господом і Спасителем. Тільки Ісус Христос дарує вічне життя і прощення гріхів. Господь Ісус сказав: «Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому». Стукайте до Бога, моліться до Бога, вірте в Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дорогі люди, я все це говорю, тому що Бог спас також і мене. Декілька років тому назад, коли я жив без надії, я був у відчаї, я не хотів жити. Декілька разів я намагався покінчити життя самогубством через залежність. Я не міг зупинитися. І ніякі лікарі не могли допомогти, тому що воно всередині. Но коли я почав читати Боже Слово, яке мені подарували, Новий Заповіт, Євангелію, то моє життя почало змінюватися. Я повірив, що Ісус Христос любить також і мене. Я повірив, що Бог мене може простити, тому що Ісус Христос заплатив також і за мої гріхи. І моє життя змінилося. Бог спас мене від самогубства, звільнив від рабства гріха, від залежностей. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що це Божа обітниця. Сам Бог обіцяє в своєму слові: хто вірує в Сина Божого, має вічне життя. Дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Це подарунок, дорогі люди, життя вічне. Прийміть цей подарунок. Ісус Христос вже заплатив за цей подарунок, вічне життя, своєю кров'ю.
І коли ви приймете цей подарунок, ваше серце буде вдячне. І всі добрі справи, які будете робити, це як вдячність Богові за те, що Він зробив для усіх людей. Покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, читайте Біблію, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.